Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Прайм-тайм» і я його ведуча Карина Крикун. Сьогодні поговоримо про класику та сучасну музику. У театрі імені Тараса Шевченка відбувся масштабний концерт «Музичний код», який зібрав повну залу людей. Як звучить жива класика сьогодні, про це поговоримо з гостею нашої студії Дарією Рисіною, директоркою, заступницею директорки з навчальної роботи. Добрий день.
Доброго дня.
Вітаю вас в нашій студії. Одразу перше питання. Ви очікували того, наскільки багато людей буде збирати ваш концерт «Музичний код», і чи очікували ви такого масштабу?
Насправді це дуже амбіційно сказати, що ми очікували, але дуже сподівалися. Ми дуже сподівалися, тому що залучені були такі колосальні зусилля, велика кількість людей була задіяна в процесі підготовки, в процесі самого концерту. Тому дуже такі хвилюючі відчуття і дуже такі великі мрії і сподівання, що дійсно буде повна зала.
У програмі концерту від Вівальді до сучасних саундтреків фільмів. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо показувати, на вашу думку, такий шлях музики як для самих глядачів, так і для студентів?
Це дуже важливо як для студентів, так і для глядачів, тому що це для студентів це досвід, для слухачів це різноманіття програми. І, напевно, в цьому і полягає такий певний музичний код, де закодовані різні століття, різні епохи, різні стилі, і всі присутні його <laughs> всі разом спільно розгадують.
А скажіть, будь ласка, це справді був як момент розгадування, чи перед кожною композицією було оголошено, хто виконує і кого?
Коли я говорю про підготовку, про детальну, про ретельну, сюди також входить не тільки музичні репетиції, музичні підготовки, а і написання сценарію, розробка порядку творів. І ведучий ретельно готує ту інформацію, яка зробить таке введення в музичні твори, в епоху, в настрій, в стан, який може дати той чи інший твір. Тому люди, почувши текст, певну інформацію, потім під час твору, ну, якби аналізують, можливо, свої десь відчуття, чи дійсно це відповідає тому, що було сказано, і чи вони це почули взагалі в музиці. І дуже, дуже такі цікаві відчуття, коли це співпадає.
А скажіть, будь ласка, більшість виконавців були студентами саме коледжу або повністю всі виконавці були студентами?
Більшість студентів виконавці, але, ну, як відомо з програми, то соліст – це наш викладач Владислав Нікулін, ну, диригент, звичайно, Дмитро Дядюн, також залучений соліст, акордеоніст кнопкового акордеону Андрій Бабенко, також концертмейстер партії роялю Богдан Андрейчик, викладач також наш, і партія перкусії Володимир Пех, також викладачі. Всі інші студенти, і ми значно пишаємось дуже нашими студентами, тому що вони ну так, вдало поєднують свою творчість з творчістю викладачів, і це дає такий висококласний результат.
А як ви думаєте, для досвідченого музиканта, звичайно, що, напевно, немає великої різниці в моменті хвилювання виступати в навчальній залі або на сцені там великого театру. Як це було для студентів? Можливо, вони ділились з вами? І як ви гадаєте, наскільки важливо давати змогу виступити на великій сцені, ще будучи студентом?
Насправді, одним важливим елементом освітнього процесу є виховання такої певної універсальності. Для музиканта це дуже важливо, вміти, і взагалі для артиста, вміти виступати в різних умовах, як сценічних, так і позасценічних, в різному репертуарі, в різному амплуа, в різних складах ансамблів, в різних оркестрах. І от надання такого універсального досвіду, ну, ми цим надзвичайно пишаємось, воно потім, ну, так дуже впливає на музикантське майбутнє.
Угу. А чи були у вас якісь емоції, от саме від спілкування з кимось із студентів, які виступили вже після виступу?
Дуже цікаві фото і відеозвіти в соціальних мережах. Студенти діляться там надзвичайними емоціями, і така напевно, найрозповсюдженіша серед них думка – ми це зробили.
Ми це зробили, тобто вони довго до цього йшли, правильно? Як багато часу займала сама підготовка?
Взагалі підготовка будь-якого проєкту – це такий, можливо, навіть безперервний період, його не можна зупинити, точніше зупинити якраз можна, але на деякий час, просто зробити там паузу, пройти там один концерт, другий, але розвиватися потрібно і так без цього неможливо, потрібно постійно. І за той період, який готувалася ця програма, були ще пару концертів і цього оркестру, і цих же дітей в складі іншого оркестру, тому що в музичному коледжі взагалі, ну, багато концертів звітних, різдвяних, ми їх називаємо, всіх буквально колективів. Тому за буквально короткий проміжок часу ці діти стають уже, ну, такими трошки досвідченими, хоч трошечки, але досвідченими музикантами. Тому не можна сказати, от сьогодні ми почали готуватися, а завтра там завершили, або через місяць, або через два. Дійшли до якогось певного етапу і змогли показати певну роботу, але будемо розвиватися далі.
Але процес підготовки, його ж треба було поєднувати разом з процесом навчання, правильно?
Так, звісно, і це також певна, ну, така універсальність музикантів, універсальність студентів саме нашого закладу освіти, тому що вони ходять на пари, навчаються, виконують домашні завдання, читають книжки, пишуть конспекти і поєднують це з репетиційною роботою не тільки в цьому колективі, там, в симфонічному оркестрі, в камерних ансамблях, ну, зокрема, там струнні інструменти в квартетах струнних, і вивчають інші предмети, зокрема і виконавські, там, наприклад, освоюють фортепіано, освоюють диригування. Також ми дуже сподіваємося, що хтось з них стане ще й диригентами в майбутньому. Тому що от тому диригенту, який Дмитру Дядюну, який диригував на цьому концерті, його початок диригентський починався саме зі студентських років, з вивчання основ диригування і диригування, і досвіду саме от диригування студентським оркестром. Можливо, це в свій час дало якийсь там поштовх для його творчого зростання, що він, от, повернувшись в коледж, не просто викладач скрипки, а і диригент.
А скажіть, будь ласка, у програмі звучала класика, повернемось до цього питання, і класика, і сучасні мотиви. Як ви гадаєте, те, що ви поєднуєте сучасну, трошечки міксуєте з сучасним, це дає вам можливість для більшої аудиторії, охоплення більшої аудиторії серед слухачів?
Не можу сказати, що це прям є якоюсь основною метою, але цьому питанню теж приділяється час. Ми вже проговорили про те, що детальна підготовка, і ще одним таким проявом цієї підготовки є підбір репертуару. Адже ми розраховуємо, що і на концертах, які в коледжі, і на такому масштабному заході, такому для нас грандіозному заході в Кривому Розі, що кожен, хто прийде, він почує щось для себе, зможе відкрити як знайому якусь улюблену, там, можливо, мелодію, або просто знайому, яку він раніше там, вона чули в фільмі, в рекламі, зараз в Тіктоці, в соціальних мережах як озвучку. І також зможе відкрити щось нове, познайомитися з якимись новими композиторами, новими композиціями, навіть іноді розкривають для себе нові композиції вже знайомого композитора.
І останнє питання. Як, на вашу думку, звучить музичний код Криворізького музичного коледжу?
Ну, таке <laughs> об'ємне питання. Напевно, ну, взагалі поняття музичний код – це той код, який звучить, і той код, який чують. Дуже сподіваємося, що нас ще почують і ще не один раз.
В планах є?
Ну, згодом всі анонси, все повідомимо, все розкажемо.
Бажаю вам звучати і звучати на кожного разу більш ширшу і ширшу аудиторію. Дякую вам за розмову.
Дякую.
А я нагадаю, у нас у студії була Дар'я Рисіна, заступниця директорки з навчальної роботи. Зараз пропоную вам переглянути і почути, як звучав музичний код зі сцени Театру Шевченка.
Для 30-річного диригента Дмитра Дядюна музика – це невід'ємна частина життя, від якої себе не виокремлює ось вже 23 роки. Для містянина це одночасно робота, професія та те, що найбільше йому до душі. До концертного виступу «Музичний код» разом із оркестром готувались останні 3-4 місяці. До того ж були регулярні виступи на сцені музичного коледжу, але глядацька зала не завжди мала змогу вмістити всіх бажаючих. Тож виступ на великій сцені театру імені Шевченка – це логічне продовження музичної історії. Суспільний запит на «Музичний код» виявився настільки значним, що за день до концерту вже не було вільних квитків.
Наш концерт має назву «Музичний код», і це не просто так. Ми хочемо познайомити людей з історією музики, але яка стосується саме струнно-смичкових інструментів. Це струнний оркестр, скрипка, альт, віолончель, контрабас. І ця подорож, вона починається саме з музики Антоніо Вівальді «Пори року». Це одні з найвидатніших творів цього композитора. І це є початок такого музичного коду, який був закладений На подальший розвиток наших інструментів. Тому наша мета показати цей зародок музичного коду.
На друге відділення музиканти приготували запальні танці різних композиторів, тому що це теж знані та улюблені у слухача ритми. Зіграли саундтреки з кінематографа. Головною скрипкою вечора був Владислав Нікулін. Музикант є випускником музичного коледжу, вже 2 роки є педагогом та живе між Кривим Рогом та Києвом. В столиці працює в оркестрі у будинку органної музики. Бере участь у виступах різних стильових напрямів – від академічної музики і до поп-музики та шоу-бізнесових номерах.
Так як я між двома містами, Київ, Кривий Ріг, і дуже багато виступаємо, дуже такий потужний графік у нас. А в нас більша частина нашого колективу є студенти, вони, звісно, розуміють це. І тому кожен раз, кожна наша зустріч – це є дуже кропітка, дуже плідна робота. І ми з цим настроєм, з тим зарядом готуємося до концертів.
Одна з важливих місій на музичному коді – роль ведучого, конферансьє. Із музикантами пан Максим знайомий далеко не один рік. І від того його місія на сцені стає ще більш почесною. Важливо вміти підготувати слухачів до нового музичного номеру, в якому немає слів, а всю палітру музичних нот треба сприймати лише органами чуття та душею. І щоб нічого не стало на заваді цьому процесу, ведучий прикладає свій хист.
З диригентами я знайомий багато років, і для мене дуже почесно нести таку високу місію, як готувати слухача до сприйняття непростих творів, тому що інструментальна музика, вона взагалі складна тим, що нема літературного змісту. Коли ми слухаємо по радіо пісню, ми розуміємо, який контекст, що переживав виконавець, композитор, творець. Коли ми слухаємо інструментальну музику, ми тільки відчуттями, здогадками можемо це сприйняти.
Протягом 2 годин вся увага і думки сотень глядачів, які відвідали концерт «Музичний код», концентрувались лише на майстерності та вправності музикантів, що створювали на великій сцені театру імені Шевченка справжню музичну містерію. І щоразу зала вибухала оплесками захоплення. Ярослав Жигунов, Олександр Фефілатьєв, Анна Мінервіна, Перший міський.